Ринки, кафе, історичні будівлі в центрі та інші активи вартістю понад мільярд гривень, що залишив по собі скандальний мер Харкова Геннадій Кернес. Привіт, мене звуть Василь Бідун. Сьогодні я розповім вам про таємну імперію багаторічного харківського мера Геннадія Кернеса, яка після його смерті перейшла до його родини. Наша команда знайшла раніше невідомі активи Кернеса і порахувала вартість спадку, який він залишив після себе. Геннадій Кернес був мером Харкова 10 років і міг би керувати містом ще 5 років, якби не раптова смерть через проблеми зі здоров'ям у грудні 2020-го. Кернес мав доволі скандальну репутацію і не в останню чергу через свою проросійську орієнтацію. А в 90-х роках він навіть відсидів 2 роки через грабіж та шахрайство.
Харьков хочет, чтобы его слышали.
Також питання виникали і до його статків. Медіа неодноразово пов'язували численні об'єкти нерухомості у Харкові із оточенням Кернеса, але сам він формально завжди залишався осторонь. Все змінилося в останні роки, коли бізнес та численні активи від оточення почали переходити цивільній дружині Кернеса Оксані Гайсинській та її синові від попереднього шлюбу Родіону. Нещодавно хлопцеві виповнилося 27 років. Він відомий своїм світським життям. У 2011 році мережею інтернет гуляло відео, на якому Родіон їздить на BMW X6 зі швидкістю 260 км за годину. А тоді він ще навіть не був повнолітнім.
А у вас еще и тормоза плохие.
На своє 19-річчя син Кернеса хизувався новим подарунком – червоним Porsche Panamera за 160 тисяч доларів. Сьогодні Родіон Гайсинський пересів іще на більш солідне авто – чорний Mercedes-Benz 2019 року, більш відомий як Кубік. Його ціна від 200 тисяч доларів. Мешкає пасинок Кернеса в сучасній багатоповерхівці в центрі Харкова. Близько 3 років тому йому подарували там квартиру площею 400 квадратних метрів. Така нерухомість нині коштує близько 600 тисяч доларів. Але детальніше про це ви зможете прочитати на нашому сайті. А зараз повернімося до бізнесу та коштовних активів Гайсинських. До 2018 року у Родіона Гайсинського не було жодного бізнесу. А зараз разом із матір'ю він пов'язаний із понад 30 фірмами. Одна із них – сумнозвісна «Паркінг Плюс». За мерства Кернеса вона отримала близько 3 мільярдів гривень на ремонт харківських доріг. Тривалий час її пов'язували з оточенням Кернеса, але прямого зв'язку не було. І ось недавно її співвласником офіційно став Родіон Гайсинський.
Навіть після смерті Кернеса на Гайсинських продовжують переписувати все нові й нові фірми, які раніше формально не були пов'язані з мером Харкова. Тож оцінити усі масштаби бізнес-імперії Кернеса, мабуть, можна буде лише згодом. Утім, навіть те, що проявилося вже, вражає. І зараз ми вам це покажемо. Кілька тижнів ми витратили на дослідження майна, яке перейшло у власність Гайсинських. В сумі це 66 тисяч квадратних метрів комерційної нерухомості та 26 гектарів землі. Для порівняння це 37 футбольних полів. Скільки все це коштує? Ми порахували і розкажемо вам далі. Коли ви приїжджаєте в Харків, то історія Кернеса нагадує відому казку «Кіт у чоботях». Чиї це ринки? Маркіза де Кернеса. У руках родини Кернеса опинилося близько десятка харківських ринків. Про те, що харківські ринки контролює оточення Кернеса, у медіа говорили давно. Але офіційно їх переписали на Родіона Гайсинського у 2019-2020 роках. На той час Геннадій Кернес був уже у інвалідному візку і пережив кілька операцій після замаху на нього у 2014 році. Ось, наприклад, ринок Центральний. Він вважається одним із найстаріших у Харкові. Ринок розташований практично в центрі міста. Структурі Родіона Гайсинського тут належить 8 гектарів землі та 12 тисяч квадратних метрів торгових площ. Також Гайсинський є співвласником фірми, якій належить ще один відомий харківський базар – Кінний. Тут структура пасенка Кернеса має у власності 5 гектарів землі та будівлю на 11 тисяч квадратних метрів. Решту ринків родини Кернеса, розкиданих у різних куточках Харкова, ми не будемо так прискіпливо розбирати. Зазначимо лише, що вони охоплюють територію площею 12 гектарів та мають 22 тисячі квадратних метрів торгових площ. Давайте детальніше поглянемо на об'єкти, які дісталися родині Гайсинських вже після смерті Кернеса. Ось історична будівля на площі Павлівській у Харкові. Влітку минулого року сам Геннадій Кернес відкривав її після чотирирічної реконструкції, яка обійшлася міському бюджету у 200 мільйонів гривень. Там розмістили своєрідний центр надання адмінпослуг під назвою «Будинок нерухомості». Поки тривала реконструкція будівлі, новостворена фірма під назвою «Флорс» викупила там 350 квадратних метрів приміщень на першому поверсі. Із січня 2021-го ця фірма належить Оксані Гайсинській. Як повідомляли харківські журналісти, зараз ці приміщення здають в оренду. А ось Харківська обласна рада. Ні, вона поки що не в приватній власності. Але позаду неї стоїть непримітний будинок на 700 метрів квадратних, який декілька років тому викупила фірма «Версіо».
Раніше цією фірмою володіли люди з оточення Кернеса, а днями її власницею стала безпосередньо Оксана Гайсинська. Попри доволі скромний вигляд, це досить цінний актив завдяки вигідному розташуванню. Його вартість за дуже скромними оцінками може складати від півмільйона доларів. Ще одна історична будівля площею 1100 квадратних метрів, якою віднедавна володіє Оксана Гайсинська, розташована поблизу пам'ятника російському поету Олександру Пушкіну. Формально власником нерухомості є фірма Stage T, створена менше 2 років тому.
Для того, чтобы поддержать раритеты в руках, нужно было ждать 5 дней.
Раніше тут була медична бібліотека, в якій зберігалися примірники раритетних книг.
Книги читателям доставляли из Васищева. Туда здание взрыва по телефону заверило новый адрес библиотеки.
Але в 2017 році її зі скандалом виселили звідси і помістили у приміщенні на околиці міста.
Его родственник потребовал освободить занимаемую Белорусью трешку. Фирма же связывалась с Кернесом подчеркнула за эти деньги приобрести особняк в историческом.
Вже тоді було відомо, що ця будівля належить пов'язаній з Геннадієм Кернесом фірмі. Її приватизували 10 років тому за 100 тисяч доларів. Тепер же тут розміщується приватна юридична компанія. Завітаємо у сад імені Тараса Шевченка, на облаштування якого в останні роки харківська влада витратила сотні мільйонів гривень. Понад рік тому тут відкрили новий фонтан зі скандальними мавпочками, на який з бюджету пішло 50 мільйонів гривень. А насолодитися цим витвором мистецтва можна із невеличкої кав'ярні «Кафе Торі», яка відкрилася поруч. Належить вона створеній 1,5 роки тому фірмі «Дельта Аури», якою із січня володіє Оксана Гайсинська. І ще один вартий уваги актив – казковий будинок у парку Горького. Це торгово-розважальний комплекс на понад 2000 квадратних метрів із ресторанами та квест-кімнатами. Його відкриття пару років тому особисто анонсував Геннадій Кернес. Оксана Гайсинська стала власницею казкового будинку рік тому, ще коли Кернес був живий. Формально ж ним володіє фірма «Феаба». Раніше на його місці стояв недобут, який належав оточенню Кернеса. Ми витратили кілька днів на підрахунок усіх багатств родини Кернеса і відштовхувалися від середньої вартості нерухомості у Харкові. За найскромнішими підрахунками, усі бізнес-активи родини Гайсинських можуть коштувати близько 1 мільярда 300 мільйонів гривень. А як пояснюють свої багатства самі Гайсинські? Алло, пане Родіон, добрий день.
Добре, це хто?
Мене звуть Василь Бідун, я журналіст, це агенція розслідувань «Слідство інфо». Я зараз готую матеріал і хотів, власне, вас запитати стосовно вашого майна, ваших бізнес-активів, які ви отримали впродовж останніх років. Скажіть, будь ласка, як вам вдалося отримати це все у власність?
Воно
Прошу. Після цієї розмови Родіон Гайсинський більше слухавки не брав, як і його матір Оксана Гайсинська. Масштаби імперії, яку залишив після себе Геннадій Кернес, наразі оцінити важко. Досі залишається чимало фірм, записаних на так зване оточення покійного мера, і які, зрештою, можуть доповнити колекцію бізнес-активів родини Гайсинських. А я лише нагадаю, що останні 10 років Геннадій Кернес був держслужбовцем, очолюючи мерію одного з найбільших міст України. А як ви гадаєте, звідки у його родини усі ці активи? Якщо вам подобається те, що ми робимо, підписуйтесь на наш YouTube канал та підтримайте нас фінансово.
Та навіть якщо не подобається, хай підписуються.
І якщо не подобається, підписуйтесь.